Всім привіт-привіт! Я до вас з новою акцією, і в нас на цьому тижні неймовірно круті можливості для заощадження. Як я вже і казала, Лівеста дуже вигідна, якщо ви маєте дисконтну картку, тож якщо вам цікаво, як заощаджувати, про це буде в цьому відео. Поїхали! Ну, по-перше, цей місяць у нас почався з неймовірних акцій, і вони зараз продовжуються. І ця акція на цей тиждень буде акція, якщо ви берете товари за однаковою ціною або дві штуки однакових, то там буде вже знижка 40% на продукцію. А у тих, хто робив в перший день каталога 70 балів, була додаткова перевага 40% знижка на весь каталог, і тоді додатково це вже не 40 буде, а 45%. Отже, поїхали. Якщо ви берете дві упаковки, наприклад, Омега, це буде 449 гривень за дві штуки. Або зможе мінус 40%, це буде трішки дорожче, це буде 245,40. От. Поїхали далі. У мене в замовленні є товари, які мають ціну 129 гривень, тому цей гель для душа в мене вийшов по максимальній знижці 100, лише 71 гривню. Так само зубні пасти. Дивіться, ви можете брати як різні товари одного виду з різним ароматом чи з різним, там, чи, наприклад, функцією, да, як шампунь і кондиціонер. І тим самим ви будете мати знижку максимальну. Тобто погляньте, як чудово по цим акціям можна замовити дві різні зубні пасти, да, кому що до вподоби. Також можна замовити дві різні варіанти щіток зубних, тому що тут, виходить, є акція в каталозі, якщо ви берете від двох штук, то там діє знижка. І додатково тут накладається ця акція, виходить, взагалі ця знижка йде від акційної ціни, тобто супер заощадження. Ну, то, що я казала, тобто ви можете взяти чоловічий, жіночий аромат і будете мати супер знижку від акційної ціни. Або два жіночих, тому що там ціна різна, 749 гривень, вона відрізняється від чоловічого, вони зараз по різним акціям йдуть. Або два чоловічих різних, да, це буде взагалі супер ціна, подивіться, яка різниця. Або аромати унісекс. Обирайте те, що вам краще. Ну і так само міст для волосся, вибирайте різні аромати, поєднуйте замовлення з подружками, тобто не полінуйтеся, запропонуйте, тому що де, як не у вас вони куплять, таких товарів в магазині немає, і плюс вони мають неймовірно якісні інгредієнти, і до цього ці товари мають сертифікати ISO, GMP і Halal. Тобто в Єві ви таких продуктів, ну, на жаль, не зустрінете, тим паче по таким цінам.
Так, ну що, поїхали далі. Тут у мене була туш, яка йде зараз по акції, і на неї діє у мене 40%. Да? А якщо поєднати, взяти дві з подружкою, то буде ще дешевше. А також в мене є крем-ліфтинг, і так само є якийсь продукт в цьому замовленні, не пам'ятаю який, але на таку саму ціну, тому в мене спрацювала максимальна знижка. Можна взяти два різних міста, можна поєднати з засобами для тіла, які в нас є серії Мохіто для тіла, або серія нова з персиком, або ще якісь там аромати, да, ваніль та інше. Тут у мене поєднані різні освітлюючі, місти для обличчя. До речі, дуже крута упаковка, можу показати вам, неймовірно зручно брати з собою в сумочку, кинули і поїхали. І коли вам спекотно, ви просто достаєте і розпилюєте поверх макіяжу для того, щоб, по-перше, освіжити, для того, щоб дати допомогу шкірі, зволожити її і при цьому, ну, щоб легше переносити жару. Тут дуже класна акція каталога від покупки від двох товарів, ціна однакова, тому діє максимальна знижка від акційної ціни. Тому поєднуйте догляд з подружками, тобто візьміть і поділіться цією акцією, одна візьме один варіант крему, друга інший варіант, або два однакових без різниці. Також масочки для обличчя, їх багато не буває. І теж взяли різні такі от, з наповнювачем і маєте максимальну знижку. Тут далі ви можете поєднувати, тобто ви можете брати різні серії, але з однаковою ціною, тому що тут багато товарів перекликається по однаковим цінам. Це, наприклад, рідке мило, крем для рук, тобто можна взяти різні крема для рук, або персик, або мохіто, або ванільний сайр. Так само можна з таким же принципом брати або крем і рідке мило, або так само рідке мило ви можете взяти персик, мохіто або ванільний сайр. Тобто тут варіантів дуже-дуже багато. І ви таким чином можете поєднувати, щоб отримувати максимальні знижки від акційних цін каталога. Так само і у нас на мила, які дають класні дуже результати, тому що вони поєднуються і для догляду за тілом, і за волоссям навіть. І тут, бачите, є різні наповнювачі, воно натуральне, воно має класні натуральні інгредієнти, які, ну, настільки дбайливо очищують і ще й доглядають за вашою шкірою, тому що зазвичай гелі для душу вони можуть сушити шкіру, а ці милка вони взагалі не сушать і дуже приємно їх повісити на шнурочку і так само подарувати, тому що це ексклюзивне мило. За 299 гривень я поєднала кульковий дезодорант і якийсь ще продукт, чесно кажучи, не пам'ятаю, але можу з вами перевірити. Щось іще поєднала з нашим антиперспірантом. І вийшла теж максимальна знижка. Тобто, ви бачите, це можуть бути різні категорії, головне, щоб була однакова ціна.
Тут у мене поєднані ментоловий крем після укусів комарів, я думаю, що він зайвим не буде. На крайній випадок залишиться на наступний сезон, якщо у вас щось залишиться, але він завжди буде в нагоді. Пінка для гоління. Тут можна поєднати різні шампуні, тобто хтось бере від лупи, хтось бере від випадіння, хтось бере від жирності волосся, або хтось бере живильний чи зволожуючий шампунь. І можна поєднати шампунь і спрей, наприклад, для волосся. Тобто так само буде працювати ця акція і буде діяти додаткова знижка. Можна поєднати фарбу для волосся, яка є кольорова, і звичайна фарба. Ну, а тут у нас, звичайно, мило, миючі засоби для тіла. Да, сонечко, да. Я записую, Ніка, тихенько. Тут у нас є миючі засоби для дома, які так само можна поєднати з різними функціями, тобто можна взяти і для прання, можна взяти для очищення, і буде максимальна знижка від акційної ціни. Тобто тут у мене поєднані, зверніть увагу, рідке мило є, яке використовують, коли дуже сильні забруднення мазутом, тобто там в майстернях якихось там, де ремонтують машини тощо. А також гель для прання, а також універсальний знежирювач. До речі, його можна використовувати для виведення плям. Тобто не тільки можна на витяжку, на якісь такі поверхні, які забруднилися жиром, їм можна і видаляти жирні плями. Так само і плями мазуту, якщо у вас чоловік працює, да, і там вимазався, то дуже класно працюють ці засоби. Або серветка для прання, да, для того, щоб не сортувати, можна було за один цикл випрати всі необхідні речі. Це економія води, це економія електроенергії, і цим самим це дуже вигідно. Кисневий плямовивідник, бачите, вони поєднані. А тут у мене поєднані очищувач для пральної машини і очищувач із силіконом для скла, металу і меблів. До речі, дуже крутий продукт, який можна використовувати і в ванній кімнаті, і для полірування різних поверхонь, тобто він підходить. А також можна замивати як омивач для скла машини. Дуже класна штука, таким чином ви можете виконувати різні функції, і ціна дуже-дуже приємна. Тут в мене поєднуван для скла і крем для очищення поверхонь лімон. Мені дуже подобається цей крем. По-перше, в нього великий об'єм 750 грам. По-друге, в нього класна дійсно функція, він не царапає поверхні, і цей засіб можна використовувати як на кухні, так і на ванній кімнаті, але мені він більше зайшов для кухні, для кухонних задач. Я не мию мийку, кран, я не мию плиту, якщо щось біжить. І що мені подобається, що там не треба розпилювати, да, хто не любить вдихати якісь такі от аромати, то цей крем підійде. По-друге, кремова поверхня, да, ви нанесли, він трішки попрацював і просто губкою вологою просто це все прибрали. Дуже зручно, тому беріть собі до уваги і можна поєднати з таким очищувачем для скляних поверхонь.
Також тут, бачите, у нас тонік і гель для вмивання, тобто продукти, які не тільки поєднують один одне, а й підсилюють ефект. Плюс у них мають складники дуже схожі. І тут є муцин равлика, а от в цьому тоніку навіть є і трояндова вода, тобто дуже класне таке цікаве поєднання. Мені більше подобається в парі, тому що сам гель для вмивання, він може підсушувати шкіру, якщо ви користуєтесь, можливо, хлорованою водою, тобто залежить від води, яка у вас вода. Але тонік це все прибирає. Тобто, якщо ви взяли такий гель і щось починає стягувати шкіру, бо в мене буває, що і від звичайної води стягується шкіра, то от тонік він це все прибирає. Тому тонік просто must have, ну і великий об'єм 300 мл, це дуже вигідно. Засіб для миття посуду алоє вера, свіже яблуко, тобто обирайте будь-які екстракти, от, і максимальна знижка. І також рослинний універсальний очисник, який, до речі, можна замінити той крем, який я вам показувала, тобто хто любить більше розпилювати, це універсальний засіб, який ми можемо очищувати взуття, тобто пшикати на поверхню, якщо вона там біла, можна очищувати витяжку, будь-які жирові поверхні. От дуже круто впорається, і в мене просто дівчата в захваті, це продукт такий, ну, дуже крутий. І також він універсальний, тобто ним можна видаляти плями, ним можна там перед пранням можна очищувати якусь там плитку, шви плитки на полу, на підлозі, там, на якихось інших поверхонь. Це засіб дуже-дуже крутий, він на рослинній основі. Навіть десь було відео, де видаляли плями від йоду, з зеленки, тобто майте на увазі, що дуже крутий продукт. Тут у нас по акції це пакетик паперовий, да, який у нас поєднується з ароматами, а тут у нас новинки. Новинки зі знижкою 50%, якщо ваше замовлення складає лише 25 балів. Тобто взяли щось таке от для дому, для себе, для чоловіка, для дитини, і вже у вас є знижка 50% на новинки. І це хіти продажів, але в оновленій упаковці. Подивіться, яка красива упаковка, просто естетичний вигляд, який дає неймовірну насолоду і дуже приємно, ну, такі засоби тримати у себе в ванній кімнаті. По-друге, це засоби, які були дуже популярні, не дивлячись на доступну ціну. І в-третіх, їх зараз підсилили і доповнили склад, тому ці засоби дуже круто працюють, і вони, ну, дійсно, я раджу вам придбати та спробувати оновлену версію. Ще у нас розширюються наші улюблені гелі 500 мл. Дивіться, яка шикарна ціна – 129,50. Розкішний букет, льодяники або евкаліптовий бриз. Хто що полюбляє. Бонус за вашу покупку, якщо ви щось берете з каталогу, це сухий шампунь за суперціною. Це дуже зручно в дорозі. Якщо у вас швидко жирніє волосся, можна просто після миття навіть попшикати, для того, щоб він просто це вбирав, да, цей жир, і у вас довше зберігалася ваша зачіска, і ви можете взяти його в дорогу, якщо кудись їдете. Також тут у нас є бальзам з екстрактом кінського каштану. Це дуже класний продукт, який займає перше місце з усіх товарів, які у нас є в каталозі. Більше 1100 найменувань, а цей продукт посідає перше місце. Дуже класно його використовувати від набряків, від болю в спині, від укусів комарів. Дуже ефективний продукт і ціна за 500 мл дуже конкурентна – 103,20. Ну що, оформлюємо доставку і отримуємо наше замовлення. До речі, до кінця тижня всі замовлення Укрпоштою безкоштовні, незалежно від суми замовлення. Просто сплачуєте за пакування, за сервісний збор 20 гривень і все. Ваше замовлення вже буде їхати до вас, і ви ще заощаджуєте порядка 100 гривень на доставці. Тому не зволікайте і встигніть придбати за самими доступними цінами найкращі товари для вашої родини. Гарних покупок!